Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім цікаві факти про один з найкращих фільмів жахів останніх років «Тихе місце». Поїхали! Перед зйомками картини режисер та виконавець однієї з головних ролей Джон Красінський влаштував тренування для акторів. Вони мали навчитися спілкуванню мовою жестів. Для цього на знімальний майданчик був запрошений відповідний спеціаліст Дуглас Рідлоф. Цікаво, що сценарій містив лише двадцять п'ять рядків діалогу, тоді як перший відбувається лише на тридцять восьмій хвилині фільму. Оригінальний варіант за задумом сценаристів Брайана Вудса та Скотта Бекі взагалі містив лише один рядок озвученого діалогу, проте студія Paramount Pictures наполягла, що цього замало. На етапі зйомок творці не планували додавати до фільму субтитри, розраховуючи на те, що аудиторія і так зрозуміє, про що йдеться в картині. До речі, перший трейлер був без субтитрів. Проте під час монтажу сцени, в якій Реган лається з батьком через слухові апарати, було вирішено додати субтитри тільки для цього діалогу. В результаті усі діалоги мовою жестів були продубльовані субтитрами. Незважаючи на касовий успіх фільму, американські кінодистриб'ютори залишилися від нього не в захваті. У багатьох кінотеатрах Сполучених Штатів в комплекті з фільмом запровадили сильне обмеження продажу попкорну та іншої супутньої продукції, на якій кінотеатри роблять основний заробіток. Кіностудія Paramount після першого тижня прокату, коли вже було зрозуміло, що «Тихе місце» стане великим хітом, почала погрожувати відкликати фільм з деяких мереж, якщо кінотеатри не накладуть обмеження на продаж їжі. Зроблено це було для того, щоб у залі ніхто не порушив атмосферу тиші. Упродовж знімального процесу група уникала зайвого шуму у своїй роботі, натомість вони прагнули записати аутентичні фонові звуки, які пізніше були посилені на постпродакшені. Музичний супровід «Тихого місця» був створений Марком Белтрамі. Його звукове оформлення допомогло підкреслити напруження та атмосферу картини. Перші тестові покази фільму пройшли дуже своєрідно. У залах постійно стояв беззупинний сміх. Продюсери картини почали побоюватись, що вони на порозі грандіозного провалу. Проте пізніше виявилося, що такі емоції у глядачів викликали незакінчені спецефекти та Джон Красінський, який бігає за Емілі Блант по будинку в костюмі для захоплення руху. Актор, який виконав одну з головних ролей, також зіграв і одного з монстрів.
Сценаристи фільму розповідали, що коли студія Paramount взялася екранізувати «Тихе місце», їм запропонували включити проект у всесвіт монстро Джей Джей Абрамса. Скотту Беку та Брайану Вудсу ідея сподобалась, і вони почали дивитися, які моменти в сценарії потрібно змінити, щоб фільм повноцінно вписався у відповідний всесвіт. Проте, коли розробка проекту була вже в самому розпалі, разом з Джоном Красінські автори вирішили, що картина краще працюватиме, будучи самостійною. Paramount довго вмовляла авторів все-таки включити фільм у всесвіт монстро, стверджуючи, що так у «Тихого місця» будуть більш значні касові перспективи. Проте під натиском творців ідея була відкинута остаточно. Джон Красінський та Емілі Блант одружені як у фільмі, так і в реальному житті. На момент виходу картини вони вже мали двох власних дітей. До речі, вперше пара знялася разом за сім років до їхнього шлюбу. До цього вони грали в кінострічці «Мапети», проте водночас ніколи не мали спільних сцен. Джон розповідав, що йому було дуже комфортно працювати з Емілі у кадрі, проте одночасно бути для своєї дружини ще й режисером було непросто. Красінський дуже боявся облажатися з таким тягарем відповідальності перед своєю надто професійною коханою. Безіменного малюка Ебота зіграли новонароджені близнюки Езекіль та Еванжеліна Каволі. Усі на знімальному майданчику дуже нервували через небезпечні сцени за участі дітей, тому моменти з ними були відзняті якнайшвидше, щоб звести до мінімуму можливий ризик. Джон Красінський майже відмовився від участі у картині, адже якраз у той момент він збирався розпочати роботу над серіалом «Джек Райан». Коли продюсери запитали, чи цікаво йому знятися у фільмі жахів, Джон відповів, що не дуже. Проте коли йому переказали сюжет про сім'ю, яка не може шуміти у світі, наповненому монстрами, він одразу погодився. На початковому етапі виробництва Емілі Блант також не хотіла брати участь у фільмі, проте за прикладом чоловіка погодилася після прочитання сценарію. Юна акторка Мілі Сімонс, яка виконала роль доньки головних героїв, насправді є глухонімою. Вона втратила слух у дитинстві через передозування ліками. Пристрій, який носить героїня Мілі Реган, не слуховий апарат, а кохлеарний імплант. Це говорить про те, що в неї нейросенсорна приглухуватість, тобто пошкоджено внутрішнє вухо. Кохлеарний імплант перетворює вібрації повітря в нейроімпульси, які мозок сприймає як звуки.
Культова сцена у ванній кімнаті з Емілі Блант була знята з одного дубля. За словами Джона Красінські, як тільки він сказав «знято», Емілі одразу вийшла з образу та запитала у знімальної групи, що у всіх на обід. Оригінальний сценарій Брайана Вудса та Скотта Бека був названий одним з десяти найкращих скриптів дві тисячі сімнадцятого року за опитуваннями Talking Boards. Проводились вони лише серед продюсерів та сценаристів Голлівуду. Джон Красінський розповідав, що найбільше його порадувала похвала від письменника Стівена Кінга, який, подивившись картину «Тихе місце», прийшов у повне захоплення. Король жахів відмітив чудову акторську гру та неймовірну атмосферу фільму. Початкову сцену фільму зняли останньою, так як Джону Красінські було необхідно дуже сильно вкоротити бороду, натомість уся картина була відзнята лише за тридцять шість днів. Мілі Сімонс фактично змусила Джона Красінські плакати на знімальному майданчику. Під час кульмінаційної сцени між Лі та його дітьми за оригінальним сценарієм голова родини мав промовити «Я люблю тебе». Проте Сімонс запропонувала змінити фразу на «Я завжди тебе кохав», що змусило Красінські заплакати. За словами Джона, тихе місце – це маніфестація батьківських страхів, коли вони щосили намагаються зберегти своїх дітей, жертвуючи абсолютно усім. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дивитись цікаві факти зі світу кіно, поставте лайк, підпишіться на канал та залиште коментар на підтримку каналу. Ми переможемо!